Прижимаемся.
Вот так, да?
Да. Можно дышать.
Наташа, отойдите немножко.
Можно забирать. Да. Ножку ровненько. Все, да, ножкой не Угу.
Ми отримали цифровий рентгенівський апарат, називається він «Каліпсо», виробник – це Італія. Переваги цього апарату у нас є те, що йде менше рентгенівське навантаження на людину. Також процедура проходить у нас набагато швидше і візуалізація на комп'ютері набагато краще, ніж на рентгенівській плівці. Тому нам цей апарат набагато, як сказати, спростив роботу. Працює він в звичайному режимі, як електричний, від електромережі і інтернет, тому що ми знімки можемо передавати лікарям на робочий стол, якщо це потрібно, і вони також можуть подивитися дані знімки. Рентген-діагностичний апарат може робити виконувати всі необхідні проекти, проекції. Зазвичай стандарт те, що роблять легені, кістки і суглоби, те, що ми можемо побачити. Тому що, наприклад, там м'які тканини, то вже краще МРТ або КТ. Так, розрішення його просто більше, ніж рентгенівська плівка. Також я можу подивитися у негативі або позитиві. Тобто, що мені негатив одну інформацію дає при розшифруванні знімка, а а негатив, наприклад, іншу. І я можу його покрутити, збільшити, зменшити, чого я не можу зробити на рентгенівській плівці. Нас навчали з ним, як працювати, але він доволі простий. Тут немає нічого лишнього, ніяких лишніх кнопочок, все зрозуміло, вліво, вправо, вверх, вниз, тут все показано, навіть якщо ти там десь щось розгубився, то все тут чітко і зрозуміло на цьому апараті. Дуже він простий в користуванні, також гарний, <laughs> два робочих місця. Тут ми робимо легені більш всього, а тут, наприклад, там кістки, більше суглоби. Так, також дуже нам зручно, що можна під'їжджати на каталці і не знімати людину з каталки на деку стола, а зробити на каталці, що нам також це дуже набагато проще.